Що відбувається в Курській та Бєлгородській областях після вчорашнього прориву українсько-російського кордону? Чому депортували українських журналістів з Польщі та рішення щодо українського правозахисника Буткевича у Москві? Про ці та інші події розкажу далі у випуску «Несеться». Бійці легіону «Свобода Росії», російського добровольчого корпусу та Сибірського батальйону анонсували удари по позиціях російських військових у Бєлгороді та Курську і закликали мирних жителів негайно евакуюватися, щоб уникнути жертв.
Отселяйтесь от этих опасных объектов, а лучше всего покиньте города. Ну, потом, как говорится, не говорите, что мы не предупреждали. В любом случае, ответственность за войну несет Владимир Путин. Все наши соединения и части сейчас находятся на территории России и постепенно продвигаемся вглубь. Мы заняли удобные позиции и пока наблюдаем за тем, как, значит, <laughs> российская армия пытается перегруппироваться после того, как пропустила первый удар.
Поки реакція влади Бєлгорода виражається у рішенні відмовитися від масових заходів під час святкування Масляної, пишуть пропагандистські ЗМІ. А в Курській області вводиться система оповіщення на випадок атаки дронів. Раптом ви пропустили, що відбувається зараз у Бєлгородській та Курській областях. Нагадаю, що вчора російські добровольчі формування, що воюють на боці України, заявили, що перетнули українсько-російський кордон та йдуть звільняти Росію від путінського режиму. І ще хочуть перешкодити президентським виборам, що відбудуться з п'ятнадцятого по сімнадцяте березня.
В первую очередь мы отвлекаем на себя внимание. Они понимают, что в любой момент мы можем пойти и дальше, и дальше, и дальше. И в, это, в этом отношении мы вносим свой определенный вклад в сковывание российской армии, соответственно, в оборону Украины.
Вчора точилися бої у селищі Тьоткіно Курської області, а сьогодні штурмовики підрозділів опублікували відео нібито із населеного пункту і стверджують, що звільнили частину селища.
Ведем бой в Теткино.
Легион Свобода России.
Мы живые, мы устали. Мы с вами. Вместе мы сила.
Слава Україні!
Героям слава! Свобода России!
Пізніше в телеграмі Легіону Свобода Росії з'явилося відео перестрілки з російською армією. Добровольці стверджують, що російські військові намагалися зайти з тилу, але бійці легіону відбили атаку. Інформацію про втрати супротивника пообіцяли надати пізніше. А на Росії продовжують горіти російські нафтопереробні заводи. Сьогодні зайнялися ті, що входять в топ п'ять найбільших нафтозаводів, а це у Рязанській, Нижньогородській, Ленінградській та Ростовській областях. Чотири заводи із ночі атакували безпілотники Служби безпеки України, повідомили нам власні джерела. В Міноборони Росії стверджують, що за ніч та зранку знищили майже шістдесят безпілотників.
В ту же, блядь.
Але очевидно, що збили не всі Б П Л А. Кадри пожежі у Рязані з самого ранку почали публікувати у соцмережах жителі міста та водії бензовозів, які, ймовірно, чекали на завантаження. За інформацією російських ЗМІ, на територію Рязанського нафтозаводу впало три безпілотники. Займання там ліквідували тільки в обід, а через атаку двом людям поранило руки, повідомив губернатор Рязанської області. Ще один завод у Нижньогородській області, і це місто Кстово. Туди, до речі, прилітало і учора. І через атаку дронів призупинив роботу нафтопереробний завод «Лукойл», а це четверте за величиною російське нафтопереробне підприємство. Три Б П Л А також впали на територію Новошахтинського заводу. Його роботу теж зупинили, заявив губернатор Ростовської області Голубєв. За його словами, загиблих і поранених немає, а наші джерела стверджують, що цей об'єкт Росія використовує у військових цілях. Ну і загалом мета таких ударів – зменшити прибуток Росії від нафти та палива, які вона потім витрачає на війну. Але це ще не все. Ес Бе У разом з іншими представниками Сил оборони атакували дронами авіабазу Росії та військовий аеродром у Воронежі. Про результати цієї роботи поки нам не повідомляли. І ще один із безпілотників атакував будівлю Еф Ес Бе у Бєлгороді. Постраждав тільки фасад і вікна, і керівник Білгородської області Гладков чомусь взагалі нічого не написав про руйнування ФСБшного відомства. А пізніше і російські пропагандистське ТАСС, і ЗМІ Білгорода видалили новини про атаку на будівлю Еф Ес Бе. Утім, Гладков заявив, що місто таки атакували два дрони. Один врізався у багатоквартирний будинок, а інший впав у річку. Але пізніше джерела ер бе ка Україна в українських спецслужбах підтвердили, атака на будівлю Еф Ес Бе таки була. І її здійснили українськими дронами російські добровольці. Це ті самі люди, які заявляють про те, що атакуватимуть російські позиції в Курській та Білгородській областях. А далі вимушена сказати, що кількість загиблих після прямого влучання у багатоповерхівку у Кривому Розі зросла до п'яти людей. Сьогодні рятувальники знайшли тіло чоловіка під час розбору завалів на одному з поверхів. Дані ще не остаточні, у Де Ес Ен Ес кажуть, що під завалами ще можуть перебувати люди. І також відомо, що сорок три людини поранені, серед них десять дітей. Найменшим немає й року, це двомісячний хлопчик та одинадцятимісячна дівчинка. Двоє дітей перебувають у лікарні ще у важкому стані. Також сьогодні вночі шахед влучив у багатоквартирний будинок у Сумах. Там триває рятувальна операція і наразі з-під завалів врятували десятьох людей. На жаль, витягли два тіла. Відео з місця дивіться на нашому каналі. Залишаємо посилання.
Знову скандал із українськими журналістами та польськими правоохоронцями, але тепер вже дещо жорсткіший. З Польщі депортували двох журналістів інформагентства «Район ін ю ей». Це означає, що журналістам тепер заборонено відвідувати держави Шенгенської зони упродовж п'яти років. І давайте розберемося, що сталося. Знімальна група з Волині намагалася зафіксувати, як вантажні автомобілі перетинають кордон між Калінінградською областю Росії та Польщею.
Польська поліція затримала нас у місті Бранєво. Вона не дала нам зробити дзвінок додому рідним чи в редакцію. Вона не повідомила про затримання українського консула. А згодом були також допити з представниками А Б В, це Агенції безпеченства внутрішньої, тобто їхнього прообразу польського нашої Служби безпеки України. І, власне, на основі припису цієї агенції, припис був наданий польським прикордонникам, район за кордон видворили за межі Польської Республіки.
Це сталося ще сьомого березня. Сьогодні ж редакція зробила відповідну заяву. Правоохоронці забрали у Конкевича та його відеооператора телефони, фотоапарати, особистий ноутбук, карти пам'яті, мікрофони, павербанки та навіть селфі-палиці. А з машини вилучили усе редакційне майно. Ноутбуки, навушники, обладнання для світла. Причина затримання – журналісти надто довго знімали критичну інфраструктуру. Мова про російські вагони скрапленого газу на вантажній станції залізниці, кажуть у виданні. Майже весь відзнятий матеріал польські поліцейські видалили на місці, кажуть в редакції. Але кадри, як залізницею до Польщі прямує російський газ, якимось чином збереглися.
Цистерни перевозить Р Ж Д, Російська державна залізниця. На них написи «Сібур», І Н К, тобто Іркутська нефтяна компанія, а також «Тексол». Нагадаю, що кінцевий бенефіціар компанії корпорації «Сібур» – це російський «Новатек». «Новатек», акціонерами його є наближені до Путіна олігархи Леонід Міхельсон, а також Геннадій Тимченко.
Видання звернулося до органів державної влади України та Польщі із закликом належно відреагувати на відповідний інцидент. Утім, і самі вже розпочали процес оскарження депортації, кажуть в редакції. А от Національна спілка журналістів України закликала закордонних колег захистити права медійників. І наразі ми очікуємо реакцію від польської влади чи правоохоронців. Якщо оновлення будуть, залишимо їх в описі до відео. Верховний суд у Москві залишив без зміни вирок українському правозахиснику Максиму Буткевичу. Верховний суд розглянув скаргу адвокатів на рішення суду так званої Ел Ен Ер. Торік суд у Луганську засудив Буткевича до тринадцяти років ув'язнення. Його звинуватили в порушенні методів ведення війни, замаху на вбивство та умисному псуванні майна. Ми хочемо більше вам розказати про українського правозахисника та справу, яка йшла у невизнаній Ел Ен Ер. Спершу про Максима Буткевича. Він правозахисник та журналіст, зокрема займався захистом прав біженців та тих, хто потребує притулку.
Він був активістом кампанії за звільнення з Росії українських політв'язнів, зокрема Олега Сенцова та Олександра Кольченка. І після анексії Криму та окупації Донбасу допомагав внутрішнім переселенцям. І на початку повномасштабного вторгнення вже вступив до лав Зе Ес У. Раніше його мама розповіла Суспільному, що він подзвонив їй двадцять четвертого лютого і сказав, що запізнився на вісім років, що припиняє гуманітарну правозахисну роботу і розуміє, що треба брати зброю, бо немає більше інших варіантів. двадцять четвертого червня двадцять другого року стало відомо, що Буткевич потрапив у полон. Російські пропагандисти опублікували відео допиту. І ми, звісно, не хочемо вам його показувати. Відтоді російські пропагандисти намагались зобразити його нацистом і карателем, пише видання «Грати», яке, власне, і відстежує справу Буткевича. Згодом Максим зателефонував батькам і сказав, що утримується у Луганському слідчому ізоляторі. Незалежні адвокати і з російської, і з української сторони не мають доступу до матеріалів справи Буткевича. З повідомлень Слідчого комітету Росії відомо, що суд так званої республіки звинувачує його в тому, що четвертого червня двадцять другого року, і, будь ласка, запам'ятайте цю дату, це важливо, у Сєвєродонецьку Буткевич вистрілив із протитанкового гранатомета по під'їзду житлового будинку. Через це двоє людей травмувались. У російських джерелах йдеться, що тоді на вулиці не велись бої і залишалось мирне населення. Проте потерпілі, яких допитало слідство, розповіли, що цього дня був мінометний обстріл і вони ховалися від нього у під'їзді. А тепер щодо дати, яку я попросила запам'ятати. Грати знайшли інформацію про те, що Буткевич не міг бути у Сєвєродонецьку четвертого червня. Його підрозділ був передислокований на Донбас не раніше чотирнадцятого. І про це свідчать особисті переписки Максима з друзями. Слідчий комітет Росії, повідомляючи про вирок Буткевичу, написав про рішення Верховного суду Де Ен Ер з приводу українців Віктора Похозія та Владислава Шеля. Обоє також воювали у складі Зе Ес У в батальйоні «Азов» і потрапили в полон. Буткевич отримав тринадцять років колонії, Похозей – вісім з половиною років, Шель – вісімнадцять з половиною років колонії. Ціла низка правозахисників та українське Ем Зе Ес засудили вирок Буткевичу, Похозію та Шелю. Коаліція правозахисних організацій «Україна п'ята ранку» назвала вирок Буткевичу, Похозію та Шелю судилищем, спрямованим на внутрішню російську аудиторію, і наголосила, воно не має жодної юридичної сили. Ем Зе Ес назвало рішення суду Ел Ен Ер нікчемним. А тепер про рішення Московського суду. Буткевич брав участь у засіданні по відеозв'язку. Моя колега поспілкувалась з адвокатом Максима щодо аргументів у суді.
Наша позиция была довольно проста. В уголовном деле нет никаких доказательств того, что Буткевич совершил преступление против мирных граждан, а, кроме его признательных показаний. А, он сказал, что он себя оговорил в результате этих признательных показаний, а, потому что ему, во-первых, обещали, что если он подпишет то, что ему дадут, то его быстро обменяют, и еще потому что а, ему угрожали, а, угрожали пытками.
К сожалению, сегодня было на это закрыты глаза.
Як пише російське видання «Медіазона», суд відхилив клопотання адвоката Максима долучити до справи підтвердження, що Буткевич не міг перебувати у Сєвєродонецьку під час скоєння приписаного злочину, а це дані зі смартфону та свідчення жінки, яка напередодні зустрічалася з Максимом у Києві. А сам Буткевич вкотре наголосив, обмовив себе під тиском та погрозами, що не коїв злочин і взагалі заподіювати шкоду цивільним перечить його суті, що не був у Сєвєродонецьку. А ще наголосив, що слідство чомусь не поцікавилось, чому через два місяці у полоні він змінив свої свідчення. Утім, суд, як ви вже знаєте, підтвердив вирок суду невизнаної республіки. Адвокат сказав Суспільному, що тепер звертатимуться до Верховного суду. Також він розповів, що Максим почувається добре, йому приходять листи, правда, із запізненням, і що вони будуть старатись, аби в колонії він був усім забезпечений. А ми будемо і надалі вам розповідати про справу Буткевича, і також ви можете переглянути розповідь його мами Євгенії про сина у нас на каналі. І наостанок, Україна отримає перші гроші від США в цьому році. Американці таки оголосили про новий пакет військової допомоги на суму триста мільйонів доларів. Серед іншого, ми повинні отримати стінгери, снаряди до систем «Хаймарс», протитанкові засоби та артилерійські снаряди. До термінового пакету увійшло все те, що нам зараз дуже необхідно, щоб втримати лінії фронту та відбити російський наступ на сході та інших ділянках фронту. Про це заявив радник Байдена Джейк Салліван. Це не гроші з шістдесятимільярдного пакету допомоги, який все ще не ухвалили в США. триста мільйонів доларів – це те, що американцям вдалося заощадити раніше.
This is possible because of unanticipated cost savings in contracts the D O D negotiated to replace equipment we've already sent to Ukraine through previous joint tasks.
Це можливо завдяки непередбаченій економії коштів за контрактами, укладеними Міністерством оборони для заміни озброєння, яке ми вже надіслали Україні раніше.
Це поки всі основні новини на зараз. Ми продовжимо стежити за оновленнями, а поки проанонсую вам дещо. Завтра на нашому каналі вийде нове інтерв'ю Ремовської, гість – голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Тож про єдність у парламенті, бронювання за рівнем доходів та стиль життя депутатів під час війни в інтерв'ю о вісімнадцятій нуль нуль.